Всіх вітаю, друзі! В Познані в суботу ввечері відбувся інцидент, який наразі не попав в жодні засоби масової інформації. Там п'яний поляк зі своєю коліжанкою в такому ж стані напали на чоловіка з України, на таксиста. Він поділився зі мною матеріалами, які я зараз вам покажу. Це все попало на ВІДЕО, він це все задокументував. Давайте подивимось і потім продовжимо.
O ty kurwa. Co dawaj ten telefon? Właśnie tak kurwa
Вот что делает, бьет машину. Бьет машину. Вот они. Пьяные. Нападают. Иди отсюда. Вот что он сделал. А? Он побил самоход мне.
O kurde.
Ну.
Jest git wszystko?
Да не, ну нападает пьяные.
Pijany.
Ну.
Po policję trzeba dzwonić.
Ну, треба.
Ma pan telefon?
Czy tak postępuje prawdziwy Ukrainiec, kurwa, na Ukrainie?
Ага.
Że się boi własnego kraju i Putina? Chodź. Chodź.
Ой, ой, ага.
Як бачимо, цей чоловік доволі агресивно відносився до українця, пошкодив йому автомобіль, причому досить серйозно його пошкодив, при цьому кричав різні ксенофобні викрики, кричав, що ти маєш їхати в Україну, чого ти тут сидиш, як я вас ненавиджу і так далі. І наразі історія поки що зупинилася на тому, що цього чоловіка, оцього п'яного поляка, його забрали до відділку поліції в місті Познань. Було написано на нього заяву до відділку поліції за адресою місто Познань, Полянка, 24. І зараз дуже важливо, для чого я взагалі роблю цей обзор, для того, щоб ви якби з вашою допомогою рознести це відео по інтернету, для того, щоб воно набуло розголосу, для того, щоб консульство України взяло на облік цю ситуацію, так як вже ми робили неодноразово і це спрацьовували, для того, щоб не було стандартної ситуації, коли поліція, на жаль, не хоче розглядати ці справи і просто залишає їх, скажімо так, в тому ж вигляді, який він був на початку, і ніхто не несе жодної відповідальності. Бо дуже сильно хотілося б, щоб такі випадки ставали показовими і щоб такі випадки, ну, якби в кінці закінчувались покаранням винних, для того, щоб люди розуміли, що порушувати закон в такий спосіб є ненормальним і якби потрібно шанувати закони як мінімум своєї країни. Так? Бо є справді багато ситуацій, наприклад, коли українці порушують закон в Польщі, і я також постійно про це розповідаю, я проти цього. І з іншої сторони, хотілося б, щоб ті люди, які кричать, що ми тут господарі, дотримувалися б своїх власних законів. Тому, друзі, вдячний буду за ваше поширення цього відео в соціальних мережах, за ваші лайки, це також допомагає його просувати. Пишіть свою думку з приводу цієї ситуації в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також додаткові матеріали я буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете або в описі під відео, або в шапці профіля. Дякую вам за увагу, гарного дня, до нових зустрічей!